Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зрадниця Ані Лорак не потрібна навіть у Росії, її концерти скасовують через підозри у підтримці ЗСУ. Тим часом Сергій Притула поглузував із зірок, які намагаються всидіти на двох стільцях. У Росії скасовують концерти Ані Лорак через те, що пішли чутки про її підтримку ЗСУ. Співачка й сама спростувала допомогу українській армії, але українці не оминули увагою ці абсурдні заяви. Блогер Антон Ходза опублікував жартівливий допис, у якому описав допомогу Ані Лорак для ЗСУ та щиро їй подякував. Вже 3 пікапи на її пожертвування закупили, 5 тепловізорів і 10 дронів, з яких можна скидати гранати та воги. Наразі домовилися про купівлю дронів камікадзе. Чекаємо від Ані грошового переказу криптовалютою. Добрі справи люблять тишу, але вона вже стільки зробила для перемоги, що мовчати далі немає сенсу. Сподіваюся, про це не дізнаються у ФСБ. Не хотілося б, щоб у нашої соловушки через це проблеми почалися. Нехай і далі виступає у Росії, гроші нам переказує, поглузував блогер. У коментарях до жартів долучився Сергій Притула. Він написав російською про допомогу Таїсії Повалій. Поки ви з Кароліною тільки обіцяєте придбати дрончики камікадзе, Тая Повалій тихенько сплатила морський дрон, яким нещодавно влупили по Севастопольській бухті. І знаєте, що не бігала всюди, не хвалилася. Хороші справи роблять мовчки, а Лорак лише піариться. Потролив зрадниць Притула. У коментарях по-різному відреагували на допис. Дехто сприйняв допис за чисту монету, а хтось долучився до жартів. Скоріш за все, такі дописи сприймуть правдивими і в Росії, так зрадницям лише додасться проблем. Після відсиджування за кордоном артистка вирішила підзаробити грошей на концертах в Росії. Але у Краснодарі її бачити не хочуть, тамтешній мер запідозрив її у допомозі ЗСУ. Зрадниця так сильно намагається всидіти на двох стільцях, що вирішила порушити мовчання. Вона заявила, що ніколи не здійснювала військової допомоги, вочевидь, щоб їй таки дозволили виступити в Краснодарі. Водночас Ані Лорак цинічно заявила, що вважає себе українською співачкою, бо начебто пишається своєю культурою, щоправда, не зрозуміло, як це проявляється. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.